Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. Що сьогодні цікавого є на полицях та які акції чекають в магазині. Приємного вам перегляду! Шоколад Millennium Very Peri 25. Печиво Хіт 45, шоколадне, шоколадне з горіхом та ванільне. Чай у стікерах 11 гривень. Імбир, лісові ягоди та обліпіха. Стакан скляний низький 17,90. Бальзам для миття посуду алоє вера 20 гривень. Гель для прання універсальний 149,90, 4 кг 400 грамів. Засіб для видалення плям 20 гривень. Доместос, хвойна свіжість 95. Онікс універсальний 42 гривні 90 копійок за 900 мл. Кава Форт Мелена 140 гривень 450 грамів. Мед квітковий у стікері 6, 20 грамів. Цукерки шоколадні від Рошен 79,90 145 грамів. Київ вечірній 149,90 176 грамів. Цукерки Millennium Very Peri 69,90. Круасан з полуничною начинкою 27 та з ванільною. В Копійочці діє акція «Обміняй стару каструлю на нову» та отримай мінус 35% знижки на нову. Акція з 19 лютого по 17 березня. Серветки паперові 150 штук в упаковці 28. Ватні диски 37 гривень 90 копійок за 150 штук. Ватні палички 19,90. Форма для випікання 179,90.
349, 31 на 18 см. Салатник керамічний 49,90. Піала абрикос 29,90. Полуничка та гарбуз. Піала керамічна 25. Салатник 50 гривень. Піала кольорова 49,90. Посуд дитячий, тарілочка та ложка 179,90. Тарілка скло кераміка 89,90. Салатник 60 гривень. Тарілка 50, 19 см в діаметрі. Йоржики для ванни 100 гривень. Відро пластикове на 5 літрів 80. Шампунь 179,90. Кондиціонер також 179,90. Шампунь бальзам 145 гривень. Гель-лаки по 50 гривень. Серветки вологі 120 штук в упаковці 29,90. Доместос 95. Засіб для видалення вапняного нальоту 69,90. Засіб для чищення універсальний 70. Гель для прання 120, 5 літрів. Засіб для чищення універсальний 70. Серветки вологі для прибирання 125 гривень за 100 штук.
Трими для обличчя жіночі 140. Капсули для прання 87,90 за 10 штук. На всі товари торгової марки «Чисте чудо» діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тарілка десертна 70. Чашка керамічна сяйво 100 гривень 420 мл. Чашка скляна з кришкою та ложкою 80. Керамічна чашка єдиноріг 40 гривень 220 мл. 60 гривень. З котиками 100. Чашка керамічна вишивка 40. Маска для волосся 129,90 мінус 70% на другу одиницю. Шампунь 130 мінус 70% на другу одиницю. Шампунь-кондиціонер 199,90. Виробник Корея. Шампунь для волосся 224,90. Об'єм 1 літра. Маска для волосся 100 гривень. Фарба для волосся 40 гривень. Мінус 50% на другу одиницю. Фарба для волосся 35. Папір туалетний «Сніжна панда» 48, 4 штуки в упаковці. Серветки паперові 100 штук 22 гривні. Рушники паперові 39,90. Один рулон 2 штуки. Дитячий крем Baby Zaya 25. Шампунь дитячий з екстрактом ромашки та череди 35.
Засіб для купання Baby Zaya з перших днів життя 32 гривні. Шампунь дитячий 28. Відбілювач 99,90 за 750 грамів. Освіжувач повітря 30 гривень. Бальзам Сйоз 75 440 мл. Капсули для прання 28 штук 260 гривень. 100 гривень 17 штук. Порошок Гала 167,90 1 кг 800 грамів. Капсули для прання 199,90 13 штук в упаковці. Відбілювач кисневий 60 гривень 450 грамів. Плямовивідник 85 для білих та кольорових тканин. Поліроль для меблів 65. Поліроль для меблів лимон 60 гривень 500 мл.